Дівчата, всім величезний привіт! Всіх рада вітати <clears throat> на своєму каналі. Сьогодні я знімаю для вас відеоогляд своїх порожніх пляшок за травень місяць. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною і всім приємного перегляду. Давайте розпочинати. Розпочнемо з вами ми з волосся. Закінчилась у мене ось така парочка від Elseve. Так, це у нас шампунь Філлер, гіалуронова кислота, ну це все бред, інтенсивно наповнює та зволожує волосся від самих коренів для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Так, 250 мл. Це ось такий ось шампунь та ось такий бальзамчик до нього. Що я вам хочу сказати, ця лінійка мені дуже сподобалась, дуже гарно промиває волосся, має приємний, просто приємний аромат, гарно піниться, і після неї волосся таке блискуче і достатньо легко розчісується. Тому, дівчата, рекомендую, достатньо непогана серія, мені сподобалось. Не знаю, я, якщо зрозуміла, то це якась новинка, вона там буквально пару місяців тому з'явилася на поличках в магазинах. Ось, брала колись в Просторі за гарною ціною, так що, якщо по акції, можете взяти, спробувати. Дуже класна лінійка, мені сподобалась і вам рекомендую. Чого не можу сказати про ось такий дитячий шампунь Шик Little Ladies. Шампунь і кондиціонер. Без сплутування, блиск і сяйво, догляд за шкірою голови, слухняні локони, не щипає очі. 300 мл. Об'єм. Це дівчачий шампунь брала для донечки в Аврорі. Ціна його була там десь в районі 30 гривень. Що хочу сказати, волосся плутається після нього, швидко жирніє, тому мені він не дуже сподобався і більше я доні купувати його не буду. Повелась на ось таке гарне оформлення з дівчатками, але в якості шампуня він мені не сподобався і вашим дітям я не рекомендую. Волосся плутається дуже швидко, швидко брудниться після нього, ну, тобто волосся не дуже свіже, не тримає так довго свіжість, як з тим шампунем, який зараз у нас у використанні. Тому не рекомендую, дівчата. Бюджетно, але ні, мені не подобається. Так, далі, дівчатка. Переходимо до тіла. Скінчився у мене ось такий гель для душа від Dove. Це у нас авокадо та, боже, як ці квіти називаються? Календула, здається, жовтенька. 250 мл. Дуже подобається, такий приємний, свіжий, зелений аромат він має, гарно піниться, дуже ніжна текстура, Взагалі-то вони зараз не дуже бюджетні, по акціях в районі 70 гривень можна їх придбати, а взагалі його ціна зараз 90 гривень. Ну, не дуже бюджетно, але мені подобається. Це просто якесь задоволення у використанні, тому я вам рекомендую і на знижках буду також купувати. Мені подобаються ці гелі від Dove, взагалі лінійка Dove дуже-дуже така, знаєте, ну, вдала, я би так сказала. Далі закінчився у мене ось такий гель для душу від Dove. Також це у нас з квітами. Що ж тут у нас за квіти, дівчата? Я вам навіть не скажу, що це за квіти. Не знаю, дівчата. Ну, дуже приємний квітковий аромат, чимось мені схожий на півонію. Дуже подобається. Якщо цей такий, знаєте, він був більше свіжий, то це такий приємний, я не знаю, якийсь квітковий, ніжний, супер. Мені дуже подобається, гарно піниться, дуже ніжна текстура, шкіру не сушить, шкіра від цих гелей дуже ніжна, шовковиста, має такий, знаєте, дуже стає приємна на дотик і має дуже приємний аромат потім, після того, як ми змиваємо цей гель, тому буду також повторювати, мені сподобалось такий ніжний, приємний квітковий аромат, і вам я його також рекомендую, цей гельчик. Купуйте з задоволенням, користуйтесь. Користуйтесь з задоволенням. Так, далі, дівчатка. Закінчився у мене ось такий скраб. Боді скраб. Тут були такі, це у нас папая. Брала його в Аврорі, також бюджетно. Ось такий був скраб. Це сольовий скраб. Дуже приємний фруктовий такий аромат папаї. Після нього шкіра дуже ніжна, дуже така приємна на дотик. І, знаєте, таке відчуття, як наче після цього скрабу вона достатньо зволожена, і відчуття, як наче я скористувалась якоюсь олійкою, а не скрабом. Дуже ніжна, зволожена шкіра, мені сподобалась. Має також приємний аромат, який тримається дуже довго на шкірі. Тут 310 грамів було. Брала в Аврорі, бюджетно, класно, мені сподобалось, також вам рекомендую. Супер! Перед голінням також використовую оцей скраб.
Щоб підняти всі, ну, взагалі, не тільки цей, а взагалі використовую перед голінням скраб, щоб підняти всі вросші волоски на ніжках. Мені подобається, класно. Користуюсь задоволенням. Так, далі, дівчатка. Ось такий алоє гель у мене закінчився. 99%. Класний, приємний, свіжий, дуже швидко вбирається у шкіру, гарно її зволожує. Ну, мені сподобався, але тут об'єм, скільки тут? 50 мл, здається, від Холіка-Холіка, цей зволожуючий гель. Що я вам хочу сказати, малувато мені його. Буквально там на 3 примінення мені його вистачило. Використовувала я його для шкіри тіла. Ось, тому супер класний, не дуже бюджетний, але воно того коштує, дівчата. Буду дивитись на знижках, можливо, візьму більший об'єм, тому що, ну, це дуже мало для мене. Ось. Подобається. Приємний аромат, гарне зволоження, дуже легке, дуже швидко вбирається у шкіру, і на літо це буде просто must have. Такий прям водянистий, такий якийсь водний ефект, не знаю, як водичка, вона раз, вібралася у шкіру і все. Клас. Далі, дівчата, в мене закінчився ось такий If True. Це лосьйон парфумований для тіла від Avon. Також дуже класний. Хто займається Avon, той знає, що це за аромат. Дуже класний, приємний, свіжий, на таку, знаєте, спекотну пору року. Він буде супер, дівчата, просто супер. Дуже гарно вбирається. Мені він дуже сподобався. Перед тим у мене був If Privé, то я не дуже була задоволена, а цим я задоволена на всі 100%. Має дуже приємний аромат, шкіра зволожена, дуже швидко вбирається. Такий, знаєте, має він аромат приємний, квітково-ягідний якийсь. Супер. Мені сподобалось, також рекомендую. Якщо буду робити замовлення в Avon, не знаю, коли то буде, але, можливо, буду робити замовлення, то якщо буде в каталозі, я ще замовлю таких, ну, не знаю, один-два точно. Так що сама скористалась, залишилась задоволена і вам рекомендую. А зараз дуже рідко роблю замовлення в Avon, тому що мене трошечки піднапрягає, грубо говоря, що, ну, вони йдуть 10 днів. Замовлення від Avon — це для мене дуже довго, не знаю, в мене така якась нетерплячка, тому хотілося б трошки пошвидше прискорити цей процес доставки замовлення, але це ж не від мене залежить. Ось, тому класний лосьйончик вам рекомендую.
Так, далі, дівчатка, закінчився у мене ось такий дезодорант від Fa 48 годин свіжості. Класний, приємний, свіжий. Це для чорного та білого, кольорового одягу, взагалі, для всього. Подобається. Дуже приємний, свіжий аромат. Також брала в Єві на знижках, здається, за 65 гривень. Була там знижка на них непогана, 150 мл. Класний, свіжий, приємний, непогано він захищає від поту, але подивимось, як він буде працювати на спекотну пору року. У мене там теж стоїть від Fa ще один дезодорант. Ось тому будемо перевіряти його влітку, прям таку насичену спеку, знаєте. Ось. А так, поки що він мені сподобався. Не залишає слідів, дуже ніжний, приємний. Такий, знаєте, він ні на що не схожий, він схожий на якусь от пудру. Ви наносите на себе пудру під пахви собі. Тому поки що подобається. А там вже влітку перевіримо. Я хочу перевірити на стійкість захисту, наскільки він буде захищати від поту. Ось. Так що, поки я задоволена цим дезодорантом. Також у мене закінчився від Avon Simple Delicate з Aloe Vera. Ось такий ось гель для інтимної гігієни, тут 300 мл. Сподобався, він непоганий достатньо, приємний такий гелевий, нерідкий і дуже приємний свіжий аромат у нього. Ось. Так, далі, дівчата, що в мене ще закінчилось? Це ось таке рідке мило Проваш. Трошки, звісно, воно такий, ну, видно, що я ним користувалась, не дуже презентабельна вже у нього упаковочка, але покажу. Купляла в магазинчику, не в Єві, не в Просторі, просто у нас там такі з європейськими товарами. Ось, дбайливий захист. Мені він не сподобався. Тут об'єм був 470 мл. Дуже рідкий, дуже такий, знаєте, у нього аромат ніжний, але він рідкий, дуже погано піниться та погано промиває ручки. Це рідке мило, тому не рекомендую і більше купувати я не буду. Так, він також бюджетний, але можна там в АТБ купити рідке мило, всі його знають, так, в сашетках, і воно буде більш якісне, ніж це. Ось, тому брати більше не буду і вам не рекомендую.
Так, і останнє, дівчата, що в мене закінчилось, це ватні диски від Greenway. 100 штук тут було. Непогані диски. Ой, диски, пробачте, ватні палички. Непогані палички як палички. Що вам розказувати про них? Багато хто про них знає, хто скупляється в Єві, той знає. Я думаю, хоча б раз хтось їх брав. Ось. Так, все, дівчата. Це всі мої порожні пляшки. Все, що в мене закінчилось у травні місяці, не дуже багато, але достатньо багато таких цікавеньких, я думаю, продуктів, достатньо різних. Ось. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Боже, що з моїм язиком? Я вибачаюсь. І до нових зустрічей у наступних відео. Всім до побачення!